Всім привіт! Цей відос більш рекламного характеру, ніж пізнавального. Тут буде показано приклад відновлення дисків 19 алюмінієвих від Mercedes CLS 400. Це мого кінта диски. В цьому відосі ви не побачите, там, типу, як самостійно їх відновити і тому подібне, або якогось детального відео по рихтовці дисків. Це рекламний відос. Якщо ви знаходитесь на Лівобережці в Києві, вам потрібно зробити диски і ви не хочете собі парити голову цим питанням, можете звернутися до мене. Я на прикладі цих дисків можу вам показати, як я можу для вас відновити ваші колеса. Отже, тут у нас 4 алюмінієві диски 19-х, один з яких має значні пошкодження, деформацію, і раніше там був якийсь незрозумілий ремонт, і сварка і так далі. Ми відновимо геометрію, перекрасимо порошковою краскою, відшліфуємо кромки і заваримо тріщини, які там будуть. І от наступний відос у нас, це вже вони після піскострую. Ось одна тріщина є на одному диску, друга, і там ще є третя. От. І це все зараз звариться.
Такий результат маємо на сьогодні. 19 диски алюмінієві відновлені. Все зроблено під оригінал. Відновлені кромки на всіх дисках. Три диски рихтувались. Вони мали вісьмірки. Відполірована поверхня контакту зі ступицею, з маточиною. Цей диск тут місцями видно місця ремонту. Він був дуже пошкоджений. Зробили максимум, що можна було зробити. Він вже раніше був ремонтований, варений. Ось такий результат.